Доброго ранку, доброго дня! Бажаєте ви, бажаю вам я. Дітки, наступила зима, морозяна, вітряна, сніжна, але дуже прекрасна, з розвагами, з прогулянками, з святами. Діти, давайте сьогодні послухаємо оповідання Олени Пчілки «Сніг».
Сніжок, сніжок, ось падає, літає, як пушок. Ось на руку, на рукав спускаються легесенькі кучеряві сніжиночки. Звідкіля вони летять? О, здалека та звисока, з-під самого неба, з хмари зимової, сивої. А де ж вони там узялися? Туди вони з землі прилинули. Еге, були вони колись на землі? Були крапельками води у річці, в землі і на землі. Сонечко пригріло, вода почала парувати, а та пара полинула високо і стала хмаркою. Коли на хмарку не дуже холодний вітер віє, то сіє вона крапельки дощові. Коли ж наженеться на хмарку холодніше повітря, таке, що заморожує, тоді кожна крапелька замерзне і робиться сніжинкою. Як зимова година ясна, тиха, то сніжинки бувають кучеряві, як зірочки. А як вітряно, туманно, сніжинки стають такі мляві, розволожені, злипаються вкупи. А як повітря потеплішає, тоді сніжинки зовсім рідшають, стають крапельками, і тоді це вже не сніг, а дощ. Отже, значить, сніжинки стануть тоді знов водою, як були колись. Дітки, скажіть, будь ласка, яке явище природи можна спостерігати зараз? Так, це явище називається снігопад. А що таке снігопад?
Снігопад – це коли з неба іде сніг. А звідки падають сніжинки? Сніжинки падають з хмари, вірно. А чому зараз із хмаринки падають не краплиночки води, а білі сніжинки? Тому що зараз пора року зима. А взимку, коли холодне повітря, холодний вітерець дме на хмариночку, ці краплинки замерзають і стають сніжиночками. Дидактична гра, де сніжинку нам шукати. Перед вами 4 картиночки, де зображені різні пори року. Я вам буду читати віршики, вам необхідно уважно послухати, визначити, про яку пору року йдеться мова, та дати відповідь, де сніжинку шукати саме цієї пори року. Готові? Тож починаємо. Ось і настало літо. Сонце яскравіше засвітило, стало спекотніше припікати, де сніжинку нам шукати? Про яку пору року йдеться мова? Про літо, вірно. А де сніжинку відшукати влітку? В річці, у різних водоємах, вірно. Наступний віршик. Нарешті прийшла зима. Зима, завірюха, холоди. Виходьте погуляти. Де сніжинку нам шукати? Про яку пору року мова? Про зиму, вірно. А де сніжиночку відшукати? Так, взимку багато снігу, тож сніжиночку ми з легкістю відшукаємо з вами. Наступна. А от і осінь іде, і дощі з собою веде. Сонце менше стало пригрівати, де сніжинку відшукати? Про яку пору року йдеться мова? Про осінь, вірно. А де сніжиночку відшукати? Так, а сніжиночки осінню ідуть у вигляді дощу. Можна їх шукати у калюшках ось таких, бачите, на землі. Так, вірно, дітки. І останній віршик. Довго ми чекали весну, що природа прокинулась від сну. Земля, повітря стало прогріватись. Де ж нам сніжинку відшукати? Про яку пору року йдеться мова? Про весну, вірно. А де ж відшукати сніжиночку навесні?
Навесні сніжок починає танути, і сніжинка перетворюється у крапельку водички, а її можна відшукати у струмочках, так, у водоємах. Так, правильно, дітки, молодці. Наша зустріч із вами підійшла до завершення. Скажіть, що ми сьогодні з вами робили? Так, ми читали оповідання Олени Пчілки «Сніг». Скажіть, дітки, а де ж відшукати сніжиночку навесні? Правильно, навесні сніжок починає танути і перетворюється на водичку. І сніжиночку можна відшукати і у струмочках, так, і у річках.
Дітки, наша зустріч підійшла до завершення. Скажіть, що ми сьогодні з вами робили? Так, ми читали оповідання Олени Пчілки «Сніг». Ви були молодці, уважно слухали, відповідали на запитання. Діти, до побачення, до нової зустрічі!